тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Кіно Гонконгу змінилося назавжди. Джон Ву, раніше режисер комедій, випустив «Краще завтра». Публіка була зачарована, були побиті рекорди касових зборів, нова ера бойовиків розпочалася. Це був незвичайний гангстерський фільм. «Краще завтра» зачепив за живе глядачів. Ішлося про честь, самопожертву, про зв'язки, які об'єднують чоловіків у світі, що змінився. Фільм був відображенням самого Гонконгу, що знаходився між традиціями та сучасністю, борючись за свою ідентичність. Режисура Ву була елегантною, динамічною та оперною. Перестрілки були балетом насильства, сповненим емоційною вагою. Зйомки вповільненим темпом затримувалися на обличчях персонажів, розкриваючи бурю емоцій під поверхнею. «Краще завтра» став культурним феноменом. Він породив безліч продовжень та наслідувань, закріпивши за Гонконгом місце світового епіцентру бойовиків. В основі «Краще завтра» лежить історія про братерство. Зв'язок між Хо, Кітом та Марком – це емоційне ядро фільму. Вони більше, ніж просто друзі, вони брати, об'єднані вірністю та любов'ю. Хо, чесний поліцейський, бореться за те, щоб узгодити свій обов'язок з любов'ю до брата Кіта, який скотився до злочинного життя. Опинившись між двох світів, Хо втілює ключовий конфлікт фільму – боротьбу добра і зла, правди і брехні. Кіт, блудний син, прагне спокутувати свої минулі гріхи. Його мучать минулі вчинки, він прагне повернути свою честь та повагу брата. Його шлях – це шлях спокути, пошук прощення за біль, який він завлаштував. Марк – харизматичний гангстер із золотим серцем, найскладніший та найяскравіший персонаж фільму. Він втілює суперечності злочинного світу, вірність і зраду, жорстокість і співчуття. Сцена, що стала символом «Краще завтра», це перестрілка в чайній. Напруга відчувається у повітрі. Марк, зраджений і вважається мертвим, прагне помсти. Кімната вибухає симфонією пострілів. Кулі летять, розбиваючи скло та пронизуючи плоть. Майстерність Ву в хореографії бойових сцен розкривається у всій красі. Сцена – це вихор уповільненого насильства, пронизаний моментами грації та краси. Кожен постріл, кожна крапля крові має емоційну вагу. Ще одна незабутня сцена – фінальне протистояння на верфі. Хо, Кіт та Марк, об'єднавшись проти спільного ворога, стикаються з перевагою сил противника. Повітря наелектризоване, поки вони готуються до останнього бою. Наступна перестрілка – це шедевр оркестрованого хаосу, балет смерті на тлі величних вантажних контейнерів.
Розділ четвертий. Обличчя вірності та зради. Гра Чоу Юньфата в ролі Марка Гора стала легендарною. З зачесаним назад волоссям, у тренчі та сонцезахисних окулярах він випромінює холодну впевненість, що приховує глибокий колодязь вірності та болю. Його Марк одночасно харизматичний і трагічний, що закріпило за ним статус ікони гонконгського кіно. Ті Лунг привносить стриману силу в роль Хо. Розриваючись між обов'язком та сім'єю, він передає внутрішню боротьбу персонажа з душевною щирістю. Його гра – це етюд стриманості, його емоції вирують під поверхнею. Леслі Чун у ролі страждаючого Кіта демонструє гру, сповнену непідробної вразливості. Він передає відчай персонажа, який прагне спокутувати свою провину та повернути любов брата. Гра Чунга додає ще один шар емоційної глибини до і без того потужного фільму. Розділ п'ятий. Спадщина, написана кров'ю та кулями. Краще завтра залишив незабутній слід у світі кіно. Він породив нову хвилю гонконгських бойовиків, вплинувши на таких режисерів, як Квентін Тарантіно, Роберт Родрігес та багатьох інших. Теми фільму, такі як братерство, вірність та спокута, знайшли відгук у глядачів по всьому світу. Крім своїх бойових сцен, «Краще завтра» живе завдяки своєму емоційному ядру. Роздуми фільму про братерство, самопожертву та боротьбу за спокуту долають культурні бар'єри. Це вічна історія, розказана зі стилем, пристрастю та безперечною крутизною. Шедевр Джона Ву переосмислив жанр бойовика та довів, що насильство, якщо його використовувати майстерно та з емоційним резонансом, може бути дієвим інструментом оповіді. «Краще завтра» залишається віхою, свідченням незгасної сили гонконгського кіно.